Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Щонайменше шість впливових консервативних блогерів у США таємно фінансувалися Росією для створення англомовних відео, щоб просувати російські інтереси у США. Про це йдеться в обвинувальному акті, який оприлюднив американський Мін'юст. Йдеться передовсім про створення контенту для мільйонів американців із метою посилити розбрат у США, зокрема і поширення дезінформації Кремля щодо війни в Україні. Детальніше про це поговоримо з нашою кореспонденткою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, отже, яких заходів вжили США щодо цих блогерів і які з них можуть бути зараз найбільш дієвими? Що про це кажуть експерти?
Ну, власне, напередодні три міністерства, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і Державний департамент оприлюднили цілу низку заходів для того, щоб обмежити вплив російської дезінформації, покарати деяких за тих, хто бере в цьому участь. І, власне, від серед всіх цих заходів, от саме цей, про цих блогерів експерти, журналісти визначають як найбільш помітний, найбільш дієвий. Власне, а напередодні, а я трохи дам деталі, напередодні Міністерство юстиції оприлюднило обвинувачення на адресу двох працівників Russia Today, російських громадян. Їх обвинувачують в тому, що вони не зареєструвалися відповідно до закону про іноземних агентів, вони діяли в інтересах Кремля, а також, що вони відмивали кошти, не оприлюднюючи свою роль, скажімо так, незаконно співпрацюючи з американською компанією, таким чином поширюючи там, там російський прокремлівський контент. Ну і, власне, ці блогери, інфлюенсери, вони не називаються в обвинуваченому записці, а ця компанія сама не називається, але вона описується, надається достатньо деталі, і журналісти досить швидко вирахували, що мова йде про Tenet Media, припускають вони, вона дійсно співробітничала з консервативними інфлюенсерами, а проти них не висунуто звинувачень, але вони вже самі говорять, що а, якщо дійсно це так, якщо це обвинувачення вони є правдою, то вони жертви, вони не знали, їх обшукали. Якщо говорити про їхній контент, а я сьогодні трохи подивилася, ну там є деякі з них надзвичайно антиукраїнські. Наприклад, один з них розповідає про те, що а, Україна є ворогом Сполучених Штатів, що війна почалася через те, що а, українці підірвали газогін а, Північний потік, що треба Україну позбавити будь-якої підтримки і вибачитися перед Росією. Вони реально, ці блогери, досить популярні. А, за даними Міністерства юстиції, з листопада дві тисячі двадцять третього року вони створили дві тисячі відео, розміщені на, на X, на, в Тіктоці, на YouTube, і лише в YouTube їх шістнадцять мільйонів людей подивилися. Отже, якихось, а, ну, якихось, скажімо так, каральних акцій проти цих людей їх немає. Але, скажімо, все, цей акт, він викликав такі, знаєте, досить бурхливе обговорення того, що Ну що, інфлюенсерам треба, можливо, думати, в кого вони беруть гроші. Тут мова йде про суму. Взагалі вся ця операція, це на десять мільйонів доларів. Як оцінювати інформацію, а також глядачам, підписникам думати про те, а можливо, якісь позиції вони висловлюються через, через те, що це, власне, вигідно Кремлю. Але чи втратять вони підписників? Я запитала одного з експертів, і він вважає, що ну і так, і ні. Давайте послухаємо.
Uh, hopefully people who might otherwise explore uh,
Сподіваюся, це може запобігти збільшенню їхніх аудиторій.
name and them as trustworthy now, uh, but the reality is followers for most
Сподіваємося, що люди, які інакше могли б подумати на них підписатися, тепер впізнають їхні імена та зрозуміють, що вони не заслуговують на довіру.
those individuals worthy, uh, but the reality existing followers trusted because
Але реальність полягає в тому, що їхні існуючі підписники здебільшого стежать за ними, тому що вони їм довіряють, мають з ними майже особистий зв'язок.
individuals, they're much likely to side of those individuals that you
Тож вони, швидше за все, стануть на бік цих людей, повіривши, що вони і є справжні жертви.
here.
Таню, ти згадала, що якихось каральних дій немає. Як в цілому щодо ефективності цих кроків, зважаючи тим більше, що до американських виборів залишається всього дев'ять тижнів?
Ну, там є інші кроки, інші, інші заходи. Наприклад, інша обвинувачена, обвинувачена записка стосується трьох російських компаній, які брали участь в так званій кампанії «Доппелгангер». Вона досить відома дослідникам вже кілька років. І вона полягає в тому, що створюються сайти-двійники, які а, візуально подібні до звичайних медіа, наприклад, Washington Post, чи Fox News, чи сі ен ен, чи бі бі сі, але вони мають трохи відмінність в назві домена і інформацію, яка вигідна Кремлю, інформацію, дезінформацію, пропаганду, можливо, частково, щоб ще більше нагадувати ці медіа. Ну і, власне, проти цих компаній застосовуються санкції, а, в, і заарештовано тридцять два домени. Чим буде мати цей ефект? Експерти кажуть, що ці домени створюються дуже швидко і в деяких вже сьогодні вони були відтворені. Так само і а, санкційний тиск проти а, російських компаній, проти а, керівників Russia Today, проти хакерів, вони, можливо, будуть мати такий певний обмежений ефект, і вони не зможуть зупинити дійсно російський вплив, російську дезінформацію, скажімо так, зупинити втручання росіян у вибори, але, тим не менш, кажуть експерти, всі ці кроки і сьогодні, і попередні кроки, і такі кроки, які будуть робитися, можливо, і сьогодні, завтра, післязавтра, вони, скажімо так, будуть мати кумулятивний ефект. По-перше, це інформаційне освічення, скажімо так, це пояснюється американцям, що треба уважніше дивитися про те, що вони читають, що вони слухають, чи дійсно це контент створений незалежними журналістами чи пропагандистами, чи це контент надходить від Кремля, тобто бути уважніше. По-друге, це певні каральні санкції, покарання, тобто робити цю дезінформацію стає дорожче і важче. І, як сказав один експерт, це, можливо, в майбутньому все ж таки буде мати значний ефект.
Каральні методи та санкційні проти цих організацій, проти, а, проти сайтів, та, тобто це створює певні проблеми. І насправді, створюючи, роблячи такого ще більше, тобто блокуючи більше ресурсів, блокуючи і роблячи цю роботу складнішою, дорожчою для цих агентів, це ускладнює їм роботу і, скоріш за все, потроху а, допоможе звести а, на нуль їхні а, звитяги.
Таню, наскільки ця кампанія Росії відрізняється від попередніх? Адже ми знаємо, що це вже далеко не вперше Росія намагається втрутитися у політичні процеси в США, тим більше напередодні виборів.
Ну, те, що ми чуємо і від урядовців, і від експертів, вказують на такі три, три основні відмінності. А по-перше, що вона стає такою більш технічно складною. В першу чергу, за, через використання штучного інтелекту, з нею стає складніше боротися саме технічними засобами. По-друге, ми бачимо, що хоча Росія залишається основним гравцем, а цю роль американські урядовці підкреслюють, тим не менше додаються також Китай, Іран. І от, власне, ця, ці заходи, вони мають надіслати сигнал не лише Росії, а також іншим країнам, що не треба втручатися в, в американські вибори, що будуть якісь певні заходи, певні, певне покарання. Ну і третє, ми бачимо вже такий, знаєте, новий, можливо, тренд, що а, тролі, боти, той контент, який виробляється саме в Росії чи якимось їхнім, їхніми компаніями в інших країнах, а він, можливо, має вже менший ефект, а ми бачимо, що росіяни намагаються працювати безпосередньо з американцями, американськими інфлюенсерами, впливовими особами, а, розуміючи, що їм американський народ довіряє набагато більше.
Дуже цікаво, Таню, дякую тобі за це пояснення. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Державний секретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову із колишнім міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. В повідомленні Держдепу йдеться про те, що Ентоні Блінкен висловив вдячність Дмитру Кулебі за тісне партнерство і керівництво зовнішньою політикою України в час історичних викликів і підтвердив підтримку Сполученими Штатами народу України. Нагадаю, раніше Верховна Рада затвердила відставку Дмитра Кулеби і призначила і підтримала призначення новим міністром закордонних справ Андрія Сибіги. Думка про те, що Україна за допомогою ракет «Атакамс» зможе вразити більшість авіабаз, звідки Росія завдає своїх ударів, є помилковою. Так, радник Білого дому з комунікацій Джон Кірбі відповів на запитання нашої кореспондентки Юлії Ярмоленко про те, чи можлива зміна політики США щодо далекобійних ударів у глиб Росії, зважаючи на чергові атаки по українських містах. Також він прокоментував те, чи російська кампанія з дезінформації могла вплинути на затримку зі схваленням допомоги Україні в Конгресі. Давайте послухаємо.
Do you see a possible link between Russian attempts to Um, undermine
Джоне, чи бачите ви можливий зв'язок між спробами Росії підірвати підтримку України в рамках цієї операції та шестимісячною затримкою ухвалення допомоги у Конгресі, як це було на початку цього року? І якщо ми можемо далі говорити про Україну, Росія вдарила по Львову балістичними ракетами. Це західне місто. Семеро людей були вбиті, серед них семирічна дівчинка. Напередодні була Полтава. Це центрально-східне українське місто. Як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців і вбиває українців навіть далеко від лінії фронту, тоді як українцям не дозволяється використовувати надану зброю, щоб вражати військові цілі всередині Росії, звідки і відбуваються ці атаки?
is not allowed to use provided weapons.
Uh, on your first question, uh,
Щодо вашого першого запитання, я не можу вказати на зв'язок між дією прихованого впливу ар ті і затримкою додаткового фінансування. Вам слід поговорити з членами Конгресу, зокрема з республіканською стороною, які це затримували, і вони можуть розповісти про свої причини, чому вони це робили. І за ці півроку, оскільки ви хочете поговорити про це, що відбувається сьогодні в Україні, за ці шість місяців Росія досягла здобутків, Росія здобула позиції, вони захопили території, вони вбили більше українців, і вони дійсно протистояли українським силам, бо в тих не було зброї, щоби дати відсіч. Це були важкі шість місяців, і це відкинуло Україну назад. Щодо того, що відбувається зараз, ми засуджували це вчора, і ми засуджуємо це сьогодні.
we condemned it yesterday. We condemned it today, Mister Uh, in, in civilian infrastructure, trying, especially in advance of winter, knocking out energy.
Те, що робить Путін, він завдає ударів по цивільній інфраструктурі, намагається особливо напередодні зими вивести з ладу енергетичні системи.
Unfortunately, it's played right something new that he hadn't done before.
Це огидно. На жаль, це його метод. Це не щось нове, чого він не робив раніше.
Nothing's changed about our
Нічого не змінилося в нашій позиції щодо України. Що Україна повинна мати можливість використовувати наявні інструменти, аби захистити себе.
nothing's changed about our view that Ukraine should be able to use the tools it has available to it to defend itself.
І саме тому протиповітряна оборона продовжує залишатися важливою темою у цих безпекових пакетах, які ми надаємо, щоб вони могли допомогти захиститися від цих атак на їхню енергетичну інфраструктуру.
And that's why air defense continues to be a prominent issue in these security packages, so that they can help defend against these attacks on, on their energy infrastructure. But I,
Але українці стверджують, що якраз удари вглиб Росії, звідки вони здійснюють ці атаки.
I'm telling you, nothing's changed about our policy.
Так, я підводив до цього, я збирався про це сказати. Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося. Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, дев'яносто відсотків з них розташовані за межами трьохсот кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм атакамс і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент.
Тож жодних змін у політиці не передбачається?
I don't have any policy changes.
У мене немає оголошень про жодні зміни політики сьогодні.
Ось така відповідь з іншого боку з України. Також серед експертних кіл української громади тут у США чуємо критику такої позиції і заклики до більш рішучих дій від адміністрації. Рухаємося далі. Міністр оборони США Ллойд Остін вирушив до німецької, німецької авіабази «Рамштайн», де вже у п'ятницю відбудеться двадцять четверта зустріч контактної групи з допомоги Україні. Своєю чергою німецькі ЗМІ повідомляють, що на зустріч може особисто приїхати також і президент України Володимир Зеленський. Більше про очікування від цієї зустрічі поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Чи відомо вже достеменно, чи буде Зеленський на засіданні цієї групи, адже присутність президента на ній є радше нетиповою, Богдане?
Достеменно невідомо. Ми можемо лише сказати, що заперечень тому, що оприлюднили наші колеги, німецькі журналісти журналу «Шпігель», заперечень немає. Більше того, я бачив сьогодні розмову одного з радників адміністрації українського президента Михайла Подоляка, який говорив про е, завтрашню нараду у Рамштайні у п'ятницю е, і не заперечував можливість того, що е, український президент там буде. Власне, в цьому не було чогось, не було би чогось надзвичайного аж такого, тому що, ну, наприклад, президент Зеленський вже брав особисту участь у засіданні групи «Рамштайн» чи формату «Рамштайн» е, у жовтні двадцять третього року. Це, це було у Брюсселі. Він відвідував столицю Євросоюзу, столицю Бельгії, і з тієї нагоди він мав можливість, власне, брати, брати участь у тому засіданні «Рамштайн». Також Зеленський брав участь віртуально, так би мовити, з допомогою відеозв'язку у деяких засіданнях цієї групи, у якій беруть участь, як повідомляється, до п'ятдесяти країн. До речі, точна цифра не повідомляється. Отже, я думаю, що ми будемо пильно стежити за тим, що буде завтра, і чи будемо перевіряти, чи підтверджуються ці, ці дані з посиланням на, підкреслюю, неназвані джерела у Берліні.
Безумовно. Будемо очікувати. Богдане, знаємо також, що цього тижня у Європі міністр оборони України Рустем Умєров одразу після свого візиту до Сполучених Штатів. І з яким повідомленням він звертається до європейських лідерів у ці дні?
Ну, отже, Умєров як міністр оборони України завтра, очевидно, буде брати участь у засіданні в Рамштайні, тому що це зустріч на рівні міністрів оборони. Очолюватиме її чи головуватиме на зустрічі, як і зазвичай, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І якщо приєднається український президент, то я підозрюю, що, напевне, вони будуть разом говорити те, до чого закликає, до чого Україна закликає західних союзників, особливо гучно останнім часом зараз. Тобто це, звичайно, тема ударів по цілях у Росії, на території Росії, і е, ви щойно чули американську відповідь на це у, у Вашингтоні. У Європі більш стримано про це говорять такі країни, як Велика Британія чи Франція, де на політичному рівні представники Парижа і Лондона не раз заявляли, що Україна має право, відповідно до законів війни, як е, держава, що захищається від агресії, має право завдавати ударів по території країни-агресора. Більш стриманими є е, німці. Німецький уряд на чолі з Олафом Шольцем відмовляється досі надати, власне, Україні крилаті ракети, які могли би бути інструментом для ударів вглиб території Росії. Тобто ракети «Таурус» поки що залишаються недосяжними для України, попри неодноразові заяви.
Богдан, власне, про цю політику хотів тебе запитати, в чому причина теж цієї обережності з боку європейських партнерів? Чи це а, огляд на те, що говорить Вашингтон, чи це також якісь інші аргументи?
Є обережність, тобто, скажімо, якщо ми говоримо про німецьку позицію, де лідери трохи чіткіше вимушені пояснювати свою позицію, яка дуже така, ну, не, не гнучка, то там вони говорять про побоювання ескалації. І попри те, що Німеччина є провідним донором, найбільшим донором військової допомоги Україні у, у Європі. Німеччина надає бронетехніку, зараз оголошені, зокрема, додаткові системи протиповітряної оборони. Отже, те, що робить Німеччина для України, це надзвичайно цінно, надзвичайно важливо. Але також німецькі політики гучніше, ніж інші, говорять про побоювання ескалації, про побоювання розширення війни. Тим часом, як я вже казав, наприклад, французькі політики, зокрема президент Макрон, не раз казали, що не треба виключати взагалі нічого у цій справедливій оборонній війні України проти російських загарбників. І так само і в Лондоні вчуваються натяки на те, що в принципі британці за, але є, як вони дипломатично кажуть, проблеми з узгодженням з союзниками. І е, досить часто, коли ми говоримо не про посадовців, не про політиків, а про аналітиків чи неофіційні джерела, то палець е, повернений на Вашингтон, так би мовити, з натяком на те, що саме позиція Сполучених Штатів як провідної країни у НАТО, як країни, яка, власне, має такі, такі можливості, таку зброю для ударів у глиб Росії, що саме Сполучені Штати, що саме їхня позиція є значною мірою вирішальною у тому, що говорять, що кажуть, що вирішують робити союзники.
Богдане, маємо хвилину. Наскільки тут є вагомою позиція керівництва НАТО і НАТО як альянсу, як союзу, тому що знаємо, деякі інші країни, вони навпаки виступають за те, аби не було жодних обмежень для українських збройних сил.
Так, <laughs> іронія в тому, що найгучнішими прихильниками дозволу використання західної зброї для ударів вглиб Росії є ті країни, які далекобійної зброї не мають. Тобто це, скажімо, країни Балтії, країни Північної Європи. Вони не мають таких потужних крилатих ракет, які має там Німеччина чи Британія, Франція чи Сполучені Штати, але вони дуже чітко заявляють про це, що, що таке такий дозвіл чи така згода повинна бути. Що стосується керівництва НАТО, ну не забуваймо, що е, попри те, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який, до речі, йде з посади на початку жовтня, не раз чітко заявив, що він вважає правильним е, надання Україні такого дозволу, таких дозволу і таких можливостей, але е, він є генеральним секретарем НАТО, тобто він не вирішує, що роблять уряди, які, власне, уповноважені вирішувати.
Так. Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був з нами на зв'язку. Тим часом Львів оговтується після російських обстрілів та масштабних руйнувань історичної частини міста. Семеро загиблих, понад сто вісімдесят пошкоджених будинків і більше трьох тисяч вибитих вікон. У четвер у місті оголошено день жалоби, а лікарі досі борються за життя десятьох осіб, які перебувають у важкому стані. Серед них троє дітей. З Львова більше розкажуть Омеляна Щудляк та Юрій Данкевич.
Дев'ята ранку, день після обстрілу. Вулицю Міхновських неподалік Львівського вокзалу продовжують розчищати від уламків, а кафе-цукерня Sweet Ginger вже відчинена для відвідувачів.
Сподівалася, що, можливо, кафе не сильно постраждало, бо ми тут якби в кутику так трошки, але коли я тут почала йти через ці всі завали, в мене ця надія вже почала зникати. Двері так само були винесені навстіж, все освітлення, все висіло, стеля впала, повна вітрина смаколиків стоїть. І в мене перша думка – потрібно щось швидко робити з цим. Я запостила прохання в Facebook, клич про розпродаж вітрини. За дві години все розпродали. І навіть ще багато кому не вистачило. Були просто сотні дзвінків, повідомлень. Це насправді дуже дало велику підтримку. Розуміння, що ми не самі.
Дар'я живе поруч з чоловіком і трьома донечками і з жахом пригадує ранок четвертого вересня, коли близько шостої її вулиця зазнала комбінованої атаки дронів та ракет.
Як мінімум два вибухи були по одну сторону від нас і тоді по другу. Біжу в коридор і просто падаю на дітей, і в цей момент вибух. І я просто на них падаю, і вони на мене дивляться цими своїми очима переляканими. Просто перед очима цей погляд, ці просто очі сповнені жаху. І я розумію, що ну, я нічого не можу з цим зробити. Я не можу ні заспокоїти дитину, ні навіть сказати, сказати дітям, що все буде добре, тому що я не знаю і я не можу цього сказати. От, ну, добре, що з нами все добре.
Деякі будинки по сусідству зазнали значних пошкоджень, зруйновані дахи та сходові клітки, на фасадах поплавлені вивіски.
Вся кімната в склі, вікна побиті, сусіди були внизу, піді мною, там маленька дитина була, і в них двері заклинило, розумієте?
Дар'я та Христя – волонтери, які працюють на відбудовах по усій Україні. Вони приїхали у перші години після вибухів, щоб допомогти розбирати завали.
Мурашки по шкірі від того, скільки людей прийшло сюди і просто питається, як допомогти, що можна зробити. Вранці була потреба в крові, донорській крові в лікарнях для всіх постраждалих. Тут вже після обіду прийшло повідомлення, що потреби вже немає. Тобто хтось працює тут, хтось пішов задонатив кров.
За два кілометри звідси інший епіцентр атаки – вулиця Коновальця. Район колись відомий як Новий Світ або Францівка. Тут багато вілл та репрезентаційних будинків початку ХХ століття. Ось перлина дільниці – необароковий палац Юзефи Франц, відомий як вілла гіпсових королів. Тут вибиті вікна та впала стеля. Ось вілла Геллера, колишня резиденція директора міського театру. Тут зруйнований старовинний дах з черепиці, та найбільший удар припав на ось цей ряд будинків. Мешканець однієї з тутешніх квартир сидить у власному автомобілі. Це його прихисток на кілька годин. Слів бракує, але ось відео з їхнього помешкання. Стіни у кімнатах посічені дрібними уламками, а на господаря лікарі наклали тридцять швів. Масштаб руйнувань добре помітно із внутрішнього двору. Відбудова у цих кварталах, що входять у зону світової історичної спадщини ЮНЕСКО, потребує роботи з архівами та інших особливих процедур.
Ми мали досвід минулого року, коли російська ракета знищила чотири будинки на вулиці Стрийській, які також знаходяться в історичному ареалі. І всі ці процедури, вони з відбудовою зайняли приблизно рік часу. Сьогодні ми не маємо цього року часу, тому що осінь, завтра почнуться дощі, і треба працювати достатньо оперативно. Тому ми звертаємося до міжнародних компаній, до фондів, до небайдужих львів'ян долучитися і взяти під опіку той чи інший будинок. З ста вісімдесяти восьми будівель, які зазнали атаки, двадцять будинків вони знаходяться в важкому стані. Фактично їх треба заново вибудувати.
Лише за добу після атаки окремі будинки вже знаходять своїх опікунів. Зголосилися кілька великих компаній, польський уряд і навіть фонд голлівудського актора Шона Пенна. Німецький Фрайбург виділив кошти на ремонт однієї зі шкіл, а підписання документів з німцями проводять у класі з вибитими вікнами. Звідси добре видно руйнування будинку, де трагічно загинула ціла родина – сорокатрирічна жінка та троє донечок. Про сім'ю Базилевичів, з якої вижив лише батько, пишуть медіа усього світу. Львівський осередок скаутської організації «Пласт», членами якої була семирічна Емілія та вісімнадцятирічна Дарина, ділиться про них теплими спогадами. А у молодіжному центрі, де працювала найстарша, двадцятиоднорічна Ярина, соняшники та багато фотографій. Як програмний менеджер дівчина готувала великий і важливий для міста проект «Львів – молодіжна столиця Європи».
Вона до ночі сиділа, працювала і потім казала: я йду плести сітки. Коли ще тільки почалось повномасштабне вторгнення, вона постійно їздила з волонтерами, допомагала, постійно сиділа в реабілітаційних центрах, теж допомагала. І зараз, наприклад, у нас є молодіжний збір на молодіж захід, який повинен бути в цю суботу. І Ярина активно його теж мені допомагала закривати і сказала, якраз ми бачились от позавчора, сказала, треба щось таке придумати, щоб нам донатів кинули більше, ми його швидше закрили. Ну і, на жаль, таким чином Ярка все ж таки майже закрила цей збір знову.
У суботу Анастасія з Яриною мали спільно проводити свій тематичний блок. Команда центру вирішила не скасовувати захід, а переформатувати його у пам'ять про неї та її сім'ю. Родину Базилевичів, трагедія якої стала ще одним символом російського вторгнення, поховають у п'ятницю на Личаківському цвинтарі. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І закінчуємо випуск історією про війну на Близькому Сході, яка триває вже майже рік. Поки лідери Ізраїлю та Хамасу обговорюють деталі мирної угоди за посередництва Вашингтона, громадськість обурюється недавніми вбивствами заручників та непокоїться ситуацією із охороною здоров'я в Газі. Про перспективи миру на Близькому Сході далі в сюжеті.
Перша маленька надія для Гази. Два дні кампанії вакцинації проти поліомієліту під проводом ООН охопили чверть уразливих груп дітей ексклаву. Однак в ООН кажуть, цього недостатньо.
Для реального руху вперед, для реального прогресу в усьому цьому потрібне, звичайно, припинення вогню і потрібно почати належний мирний процес і рухатися вперед.
Майже за рік від початку цієї війни жодних ознак миру. Полум'я гніву охопило обидві сторони. Ізраїльські протестувальники стверджують, що їхній уряд не зміг врятувати шістьох заручників до того, як Хамас їх убив.
І не робить достатньо, щоб допомогти заручникам, які все ще утримуються. Палестинці розлючені через насильство, яке розриває Газу на частини. У Білому домі кажуть, що сподіваються незабаром укласти угоду про припинення вогню, але нещодавно президент натякнув на перешкоду.
Як ви думаєте, чи настав час прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньяху зробити більше для цього? Чи достатньо він робить, на вашу думку?
У вівторок у Білому домі представники адміністрації заявили, що вони все ще працюють над угодою з різними сторонами в Єгипті та Катарі.
We're working on a proposal.
Ми працюємо над пропозицією, яка забезпечить звільнення решти заручників і включатиме об'ємну та негайну допомогу жителям Гази, а також призведе до припинення бойових дій.
Аналітики кажуть, що непримиренність палає з кількох сторін. Хамас боїться угоди, яка позбавить його статусу на палестинських територіях, а Ізраїль прагне зберегти контроль над частинами Гази. Але у цій ситуації є ще один гравець, який може програти, якщо угода провалиться – Вашингтон.
If we cannot negotiate, if we cannot
Якщо ми ведемо переговори і не можемо чинити тиск на наших друзів, на наших союзників заради їхнього ж блага, не кажучи вже про благо регіону та благо всіх, тоді я не знаю, чому хтось вважає, що наша участь у подальшому буде особливо цінною.
Найбільше від війни страждають люди в регіоні, які насправді ніколи і не знали стійкого миру. Тетяна Ворожко, Аніта Павел, Голос Америки.
І на цьому прощаємося. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.